Друзі, вітаємо на YouTube каналі. Добираємося до десяти тисяч підписників. Дякуємо вам. Підтримуйте далі. Зараз хлопця скрутили у військовій формі, поліціянти.
Поламали, мені дуже боляче.
Лишатись руками заберу.
Бачите, забили в наручники.
Мені вийти з машини можна?
Ні, сидите в машині. Зрозуміло?
Ну, а за що ви його закрутили в кайданки?
Знаєте за що? Ви, він вийшов з машини.
Чому дверкою штовхали?
Я
Я вам повідомив не виходить з машини.
Бачите?
Чому?
Я вам повідомив чи ні?
Мені душно стало погано. Я хочу.
На вимогу поліцейського, особа виходить з автомобіля. А не бити дверку.
Фільмуєш? Да.
Вимога поліцейських не виходити з автомобіля.
Зафільмував?
Да.
Все, проблем немає.
Питання не в тому, що вийшов, не вийшов. Вони не, ну, нормальні, адекватні люди їхали. От я передивився відео, нормальні хлопці. Забити, положити на асфальт, забити в наручники, пережати так, що кров не поступає, знущатися на дорозі. Ну, тобто вони нас вважають за скот. Просто скот. І нічого їм, дивіться, їм нічого за це. Вони себе ведуть зухвало. Вони наглі, безстидні, а, ведуть себе як, ну, як, ну, ми то як скот, да, виглядаємо. А ці ублюдки як виглядають? Скажіть мені, будь ласка. Ну, доки це буде все? Доки над нами будуть отак знущатися? Скажіть, будь ласка. Тобто військових, бідолах, які після поранення живуть за п'ятсот-вісімсот гривень в місяць, а ці упирі будуть набивати морди і бити людей. Ну як оце? Скажіть мені, напишіть, будь ласка, поясніть, може хтось. Дякую.